Олександр Пономаренко. Головне – знати міру. Поки дочки не було вдома, Людмила Петрівна частувала зятя. Коли він випив чарку самогону і закусив домашньою ковбасою, теща забрала зі столу графин і, ніяково усміхнувшись, ніби відчуваючи провину, звернулася до зятя. За своє життя, Ігоре, я того самогону вигнала, може, із залізничну цистерну, не заподіявши ні собі, ні чоловіку ніякої шкоди. Скажу навіть більше, завдяки самогону, якщо чесно, я і хату збудувала, і дочку свою твою дружину в інституті вивчила. І це ще не все. Чоловіку своєму щодня після роботи для апетиту, так би мовити, наливала сто грамів. А то ходив би з друзями після зміни в генделик і поступово спивався. А так він чітко усвідомив, прийде додому, і чарка буде, і поїсти завжди є. Самогон я продавала оптом перекупникам, тож проблем з реалізацією товару ніколи не було. Пити, Ігоре, пий, але добре закушуй. Якщо хороша закуска, п'яним не будеш. Однак міру все-таки треба знати, адже не дарма в народі кажуть, всіх дівчат не перелюбиш і всієї горілки не вип'єш. Розумію, Ігоре, що моя совість, моє сумління нечисті. Знаю, що багато жінок мене прокляли, але що вдієш, жити ж за щось треба було, тому й гнала. А щодо тих, які спиваються і помирають, то самі винні. Міру треба знати, точніше норму, а вона в кожного своя. Не щодня заливати в горло, є неділя, свята, а то втямили або щодня, а наслідки сам знаєш. Починається те, що лікарі називають алкогольною залежністю. Людина вже не може без оковитої. Буває, жінки де тільки не ховають той самогон, під стріхами, в льоху, закопують в городі, однак знаходять. Ти ж, Ігоре, освічений і, певно, знаєш, що багатьох знаменитостей горілка загнала в яму. Я вже відчуваю, що недовго мені топтати ряст. Прокльони діють таки, і це може трапитися зі мною будь-коли. Для прикладу візьмемо покійного сусіда. Теща поглядом показала через вікно на триповерховий будинок з високим парканом.
Ти ж його бачив, здоровий був, як бугай. Про таких кажуть, що і ломом не уб'єш, а він за один день пішов до Бога. Щось там таке зі шлунком сталося, але я думаю, то неспроста, то люди прокляли. Не платив належне будівельникам, обіцяв одне, платив зовсім інше, тому прокляття – страшна річ. І ще, Ігоре, до відходу у мене все приготовлено. Я вже не раз сповідалася у священника, але ж розумію, що то лише сповідь, а не відпущення гріхів. Все колись закінчується, а ти, головне, завжди пам'ятай, що є свята, коли можна випити, і не забувай про міру. Зять мовчки підвівся з-за стола і глянув у вікно на триповерховий будинок покійного сусіда, а ще згадав, що прокльони діють не на одне покоління, але тещі подякував, не сказавши більше ні слова. Від того откровення Людмили Петрівни холодний піт вкрив йому чоло, коли подумав про дітей, на яких, можливо, подіють оті прокльони. У світлиці, ставши на коліна, молилася теща, просила Бога простити її гріхи, але той мовчав, а в його погляді з ікони вона бачила лише зосередження і спокій. Він ніби хотів сказати: за все потрібно платити.